Закарпатські ЦНАПи готуються до впровадження комплексної послуги «Я-ветеран». Дорожню карту було розроблено спільно з Міністерством ветеранів України і тепер її реалізовуватимуть на місцях. Головна задача, аби військовий, який потребує вирішення певного питання чи отримання довідки, не стояв у черзі, а міг за принципом єдиного вікна звернутися до адміністратора.
Зараз сорок один центр надання адміністративних послуг Закарпатської області починає впровадження комплексної послуги «Я-ветеран». Я коротко нагадаю, що це за послуга. Це послуга єдиного вікна, де кожен ветеран, військовослужбовець або член родини може прийти в центр надання адміністративних послуг і без черги прийти до окремого адміністратора, звернутися до нього з тою чи іншою послугою і отримати цю комплексну послугу. Це може бути не одна послуга, це може бути набір різних послуг, які його турбують, які він хоче отримати в центрі надання адміністративних послуг.
До прикладу, в Ужгородському ЦНАПі вже готові до прийому ветеранів, військових та членів їх родин. Наразі звертаються за послугами соціального характеру. Найпопулярніший запит – виплата грошової допомоги.
В ЦНАПі виділено окреме робоче місце для обслуговування ветеранів війни і надається більш біля п'ятнадцяти послуг соціального характеру для ветеранів війни та їхніх членів сім'ї.
ЦНАПи працюють за принципом індивідуального підходу до потреб громади. Звісно, є уніфіковані послуги, як от оформлення закордонного чи внутрішнього паспорта громадянина України, але є й унікальні, до прикладу, виїзд адміністратора до мешканця додому. Загалом увесь перелік послуг затверджений органами місцевого самоврядування. Відтак кількість доступних сервісів у громадах може різнитися.
Кожен ЦНАП має свій відповідний перелік послуг. Тобто він може себе відрізняти, в одному ЦНАПі це може бути чотириста послуг, іншому ЦНАПі це може бути сто послуг. Чому так? Тому що в нас є маленькі населені пункти, ну, наприклад, до шести тисяч населення, і вони вже від кількості штатної чисельності адміністраторів, від своїх потреб, вони затверджують відповідно до п'ятсот двадцять третього розпорядження, затверджують той перелік послуг, які вони фізично можуть надати.
У двадцяти восьми ЦНАПах Закарпаття встановлено паспортні станції, двадцять із них вже надають послугу по виготовленню документа. А от сервіс видачі посвідчення водія чи реєстрації автомобіля доступний лише у двох громадах. В Ужгородському центрі адмінпослуг наголошують, усі ветерани мають супровід і обслуговуються без черги. Наразі для них доступні п'ятнадцять сервісів.
Шість основних послуг – це вклеєння бланка вкла-, вклеєння бланка вкладки для посвідчення учасника бойових дій особи з інвалідністю внаслідок війни другої, третьої групи з числа учасників бойових дій в період Другої світової війни, яким виповнилося від сімдесяти п'яти років і більше. Встановлення статусу учасника війни, видача посвідчень надається, встановлення статусу членам сім'ї загиблого, померлого ветерана війни, Встановлення статусу особи з війн- із інвалідністю внаслідок війни, видача нового посвідчення учасникам бойових дій особи з інвалідністю і призначення виплат щорічної разової грошової допомоги ветеранам війни і жертвам насильських переслідувань. Всі послуги є безкоштовні.
У невеликих громадах здебільшого своїх ветеранів впізнають в обличчя, але для отримання адмінпослуги у єдиному вікні військовий повинен мати при собі паспорт і документ, який засвідчує його статус, військовий квиток, посвідчення учасника бойових дій тощо.
Там, де маленькі громади, кожен знає особисто в лице. Так як це буде місто Ужгороді, Мукачеві, значить, є у нас е, зона обслуговування, де ветеран приходить і каже, так, я маю, де має посвідчення, так, або по-любому має якусь довідку, що він військовозобов'язаний. Тобто вже на рецепції це визначає, вже накерують, що це куди можна звернутися, у яке віконечко.
Для підтримки військових і членів їх родин в Ужгородській міській раді розроблено низку цільових програм, з-поміж них і допомога на поховання у разі загибелі.
У нас запроваджена послуга – це без залучення суб'єкта звернення, тобто ветерана, це без, без, безоплатне поховання померлих і безоплатне спорудження надгробку. Тобто ця послуга надається автоматично між суб'єктом звернення та ну, і заявником.
В обласній адміністрації кажуть, комплексна послуга «Я-ветеран» – це лише один із інструментів підтримки військових. І в разі звернення до ЦНАПу людина має право на отримання усіх сервісів, які вона потребує.
Максимальна кількість послуг, щоб ветеран міг отримати не тільки одну послугу, за якою звертається, а є комплексно, щоб він, якщо йому треба земельне питання вирішити або довідку про реєстрацію, щоб він і дві, і три, і чотири послуги міг отримати за один раз.
Також розробники цифрового порталу «Допомога Закарпаття» працюють над електронною версією послуги «Я-ветеран». І вже незабаром військовий зможе подати заявку на отримання сервісів через особистий кабінет онлайн.